Доброго ранку, шановні колеги. Пропонуємо розпочати наш виконком. Е, Порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є питання з голосу?
Є. Е, Про затвердження проекту організації дорожнього руху по вулиці Мечникова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Звернувся військовий е, до двадцятого числа тут, хоче виокремитися окремий будинку володінням, тому поспіхом воно було рішення. Виділення частини житлового будинку в місті Ірпінь по вулиці Личака в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Більш нема питань з голосу? Е, Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до порядку денного. Питання фінансового управління. Євгенія Василівна.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Вчора відбулося засідання <clears throat> комісії з, з бюджетних питань. Схвалено проект, який ми вам дали на ознайомлення. На, на ознайомлення. Е, вносяться такі зміни до бюджету Ірпінської територіальної громади. Це здійснено коригування субвенції відповідно до наказу Київської обласної військової адміністрації номер тисяча шістдесят шість із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на суму два мільйона сто два шістсот тридцять. Залишається на цій субвенції разом вісімнадцять мільйонів в бюджеті дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот дев'ятнадцять від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року управлінню освіти і науки передається освітня субвенція з державного бюджету на вересень-грудень в розмірі сімдесят один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч чотириста гривень. Також передається субвенція в сумі триста дев'яносто два триста на доплату педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти. Ви знаєте, що тисяча триста доплати кожному працівнику до першого вересня, а з першого вересня буде по дві тисячі шістсот з нарахуваннями. Також передається субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції два мільйона шістсот дев'ятнадцять двісті гривень. Це субвенція розрахована на приватний заклад, теж на вересень-грудень місяць. Також передається субвенція освіті У сумі триста шістдесят дві тисячі двісті шістдесят дві це на утримання інклюзивно-ресурсного центру, заробітна плата педагогічним працівникам. <clears throat> Також, відповідно до наказу обласної військової адміністрації передається субвенція двісті сімдесят три тисячі двісті сімдесят три гривні. Це наші працівники з муніципальної варти брали участь в облаштуванні інженерно-технічних споруд для забезпечення оборони населених пунктів на території Дніпровської області. З нашого бюджету виділяється, що здійснено перерозподіл, були проведені тендери, тендери для закупівлі обладнання, дронів, мавіків військовим частинам. Залишилися залишки, тому зробили перерозподіл, знову ж їх направляємо на закупівлю цих же дронів, мавік та іншого обладнання, а також передається, передаються субвенції військовим частинам. Загальна сума дванадцять мільйонів сто дев'ятнадцять дев'ятсот сімдесят гривень. Також передається з нашого бюджету чотири мільйони на посилення заходів з фортифікаційного захисту північних оборонних рубежів Київської області. Це Вишгородська районна рада. Також передається мільйон триста з нашого бюджету відповідно до програми підтримки філій державної установи Центр пробації в місті Київ мільйон триста на їхнє матеріально-технічне оснащення.
Євгенія Васильівна, а можна вас зупинити? Дивіться, всім членам виконкому вчора скинули рішення, повністю скинути всі видатки. Давайте, може, в кого деякі питання хай задають, ми ж всі ознайомились півночі вчора. Давайте, в кого, якщо є які питання, а то й голосуємо.
Є запитання?
Конкретно вже.
Тоді голосуємо.
Немає.
Хто за? Проти?
Дякую.
Утримались? Дякую.
Ну, десять листків доповідь, ви ж бачите.
Питання один два.
Прошу, шановні члени виконавчого комітету, друге питання – це про затвердження порядку розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Ірпінської міської територіальної громади. Зараз розробляється прогноз бюджету Ірпінської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Відповідно до, до нього формується середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Ірпінської міської ради. Цим рішенням затверджується сам порядок, форми додаються пропозиції, за якою формою подаються пропозиції до цього середньострокового плану, а також відповідальні виконавці за кожну галузь. Прошу підтримати. Також буде здійснено моніторинг цього плану.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Е, питання ка пе «Ірпінь Житлоінвестбуд».
Просимо затвердити проектно-кошторисну документацію е, по об'єкту: капітальний ремонт дорожнього прок- покриття проїзду між будинками номер сто дев'ять Б по вулиці Мечникова та номер один Е по вулиці Миколи Сингаївського в місті Ірпінь. На суму мільйон триста шістнадцять дев'ятсот сімдесят шість.
Це загальне питання одне.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, У Ж К Х Ірпінь.
Е, Прошу затвердити проектно-кошторисну документацію згідно експертних звітів. Це капітальний ремонт покрівлі е, Михайловська, двадцять два і капітальний ремонт покрівлі Михайловська, двадцять два. Експертні звіти зроблені, затвердження.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Друге питання. Прошу затвердити проект організації дорожнього руху, розроблений по, е, за адресою Мечникова, сто один. Е, Проект розроблений, з поліцією погоджений.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Питання відділу культури.
Про затвердження розміру плати за навчання К З Ірпінська дитяча школа мистецтв імені Михайла Вериківського. Щороку ми перезатверджуємо батьківську плату, відкоригували з фінансовим управлінням відповідності до збільшення мінімальної заробітної плати. Погоджено. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження планового контингенту К З Ірпінська дитяча школа мистецтв імені Михайла Вериківського. Так само процедура: щороку затверджуємо контингент. Пропоную затвердити контингент у тому ж, у тій же чисельності, що в попередньому році, у кількості чотириста вісімдесят дві дитини.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Питання управління праці та соціального захисту.
Прошу підтримати рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого номер вісімдесят дев'ять дріб три про затвердження положення про раду з питань внутрішньо переміщених осіб Ірпінської міської територіальної громади та її складу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Про затвердження положення комісії про встановлення факту здійснення особою постійного догляду при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради та її складу.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання управління інфраструктурного розвитку.
Вітання всім. Перше питання про затвердження протоколу номер двадцять дев'ять та рішення комісії з питань компенсації щодо надання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Даним рішенням погоджуємо виплату по тридцяти п'яти заявам на проведення ремонтних робіт в рамках програми «Є відновлення» на загальну суму шість і три мільйона гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про погодження обґрунтування стосовно укладення договорів без використання електронної системи закупівель. Не відбулося три тендера. Законодавство нам дає змогу після прийняття даного рішення укласти прямі договори по будівництву трьох ба-, вибачте, приватних будинків в межах вулиць Багірова та Гостомельське шосе.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про підсумки виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку Ірпінської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Стандартне питання, всі служби комунальні підприємства, структурні підрозділи відзвітувалися про роботу за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім дуже дякую. Додаток буде опублікований на сайті, кожен бажаючий може ознайомитись.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дуже дякую.
Так, питання служби у справах дітей та сім'ї.
Е, Всім доброго дня. У нас е, абсолютно всі питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу проголосувати пакетом.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще одне питання з голосу.
Про виділення частини житлового будинку в місті Ірпінь по вулиці Личака в окремі об'єкти власності з присвоєнням е, нових поштових адрес.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання вичерпано. Всім дякую, всім гарного дня.